Треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю усіх слухачів радіостанції KyivFm та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про хворобу, яка вважається найпоширенішим видом онкології серед жінок в усьому світі. Щороку від неї помирає півмільйона представниць прекрасної статі. Але це якраз той випадок, як говорять лікарі, коли рання діагностика рятує життя, бо, скажімо, при виявленні хвороби на першій стадії дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів повністю одужують. Мова йде про рак молочної залози. Про, про нього ми сьогодні будемо розпитувати у гостя студії. Вітайте, а, вітайте нашого гостя. Це Богдан Задоріжний, клінічний онколог, онкохірург, уролог медичного центру «Клініка Мануфактура». Добрий день вам.
Добрий день, пані Ірино.
І я одразу нагадаю слухачам, як ви можете потрапити до клініки. Все дуже просто. Телефонуйте за номером нуль сорок чотири двісті одинадцять дев'яносто дев'ять. Приїжджайте, Березова два, це вулиця, село Ходосівка, Київська область, це неподалік від Києва по Обухівській трасі. Варто також зайти на сайт і дізнатися більше інформації. Адреса сайту мануфактура клініка крапка ком. І варто нагадати, що клініка «Мануфактура» – це високопрофільний, високоспеціалізована, багатопрофільна медична допомога у вирішенні проблем зі здоров'ям. Інформація прозвучала на правах реклами. Богдане, дивіться, рак молочної залози – така доволі популярна тема, так, але все одно багато питань залишається. І давайте почнемо зі статистики. Чи змінюється вона якось за останні роки?
Статистика змінюється, ми це бачимо, доволі кардинально змінюється, і умовно можна назвати рак молочної залози такою пандемією онкологічної двадцять першого століття. Чому так? Тому що, якщо дивитись на сухі цифри, до двадцятого року, дві тисячі двадцятого року, першість серед нових виявлених випадків онкології займав рак легенів.
Угу.
Починаючи з двадцятого року відбулися зміни, і на перше місце вийшов саме рак молочної залози, що стосується саме кількості нових випадків діагностики. Тому захворювання прогресує, кількість виявлень його прогресує, тому тема така доволі актуальна.
З чим це може бути пов'язано? Чому після двадцятого року так збільшується суттєво кількість нових випадків?
Багато факторів є. Один із них – це дійсно те, що еволюція, вона має такі побічні дії. Зростання кількості канцерогенів зовнішніх, зростання кількості хронічних хвороб у людей, Але також, з іншого боку, є складова позитивна в плані того, що з'являються все нові і більш точні методи діагностики, які дозволяють виявити захворювання раніше і взагалі виявити в тих випадках, в яких раніше воно не діагностувалося, людина жила, там помирала, ніхто не знав від чого, і відповідно якби і статистика відповідна була.
Угу.
Да? Тобто також є така умовно позитивна складова, коли пацієнти більше усвідомлюють важливість профілактики, тому і кількість випадків зростає, але цифри говорять про те, що все ж таки проблема є серйозною і актуальною на сьогоднішній день.
Угу. Ну, дивіться, відомо, що а, рак молочної залози – це захворювання, де дуже велику роль відіграє генетика, правильно? Ну, там чи не найбільшу. І якщо в родині була ця хвороба, то всім жінкам а, з родини треба бути особливо уважними.
Взагалі, спадковість, в принципі, це е, така левова доля підвищення ризику злоякісних захворювань. В контексті молочної залози вона відіграє особливу роль, тому що це той тип раку, який, відсоток якого, спадковий відсоток якого він значно більший, ніж в інших локалізаціях.
Угу. Угу.
Дійсно, якщо є, чітко прослідковується спадковість, тобто в бабусі, в матері були злоякісні захворювання не тільки молочної залози, а взагалі репродуктивної системи, це матка, яєчники, ризики появи в наступних поколіннях вони зростають в рази.
Угу.
Це дійсно так. Є, окремо виділяють спадкові форми раку молочної залози і, що називається, спорадичні, які не пов'язані конкретно з певними мутаціями, з певними генетичними поломками.
Угу.
Тому дійсно спадковість – це такий, можна сказати, основний фактор і фактор, який підвищує ризики появи.
Ну, я знаю, мені здається, ми або з вами вже говорили, або з вашими колегами про те, що на сьогодні є існує, на сьогодні існують спеціальні дослідження, які дозволяють виявити прямо ризик, так, захворювань. Давайте про них ще раз поговоримо. Що це за дослідження і кому ви рекомендуєте їх пройти?
Так, ми з вами обговорювали вже цю тему.
Угу.
Є певні генетичні мутації, які значно підвищують ризики появи раку молочної залози. Найбільш відомий і найбільш популяризований, в тому числі в медіа, це мутація бі ар сі ей генів. Відомий світовий випадок – це Анджеліна Джолі.
Угу.
Але, що цікаво, окрім цих двох генів, є ще така ціла сім'я генів, називається вона аш ер ар, це гени гомологічної рекомбінації. Якщо просто пояснювати, це така бригада ремонтників, яка займається тим, що ремонтує, лагодить поломки Д Н К клітини. І от якщо є мутація цих генів, відповідно, цей ремонт поломок він не відбувається, вони накопичуються, і протягом життя це все переростає з часом в те, що з'являється злоякісна клітина і, відповідно, появляється злоякісне захворювання.
Угу.
Чи є тести на ці е, мутації? Вони є. Це визначення відбувається в крові.
Але це не, це не означає, що це потрібно всім здавати, там побігли, здали, подивилися.
Угу.
Є чіткі покази до визначення, там, сімейна історія в першу чергу, вік пацієнта, встановлений, не встановлений діагноз. Тому це все індивідуально визначається безпосередньо вже при розмові з онкологом.
Угу. З вашого досвіду, скажімо, у вашій клініці, наскільки ось ця діагностика користується популярністю?
Користується популярністю доволі активною у пацієнтів зі встановленим діагнозом. Особливо, якщо це молоді жінки. Тобто
Так почекайте, так якщо вже є діагноз, для чого робити діагностику на ризик захворювання, якщо вже є захворювання?
ці гени і мутації в них, вони не тільки ризик визначають, вони визначають і стратегію лікування.
Ага.
Да, от приклад та ж Анджеліна Джолі, наприклад, якщо жінка молода, у неї діагностовано злоякісне захворювання молочної залози і в неї є наявна мутація, то ми розуміємо, що ймовірність появи раку протягом життя в іншій залозі складає там, ну, дуже високі цифри, вісімдесят, дев'яносто відсотків, сто.
Мгм.
Відповідно, це впливає на об'єм лікування, наприклад, об'єм хірургії. Видаляти потрібно всю залозу тоді, щоб видалити фактично орган-мішень цього механізму появи раку.
Мгм.
Це такий етап, коли вже встановлений діагноз. В пацієнтів, яких немає діагнозу, це етап прогностичний, тобто визначити це підвищена група ризику, не підвищена, і це впливає на подальші обстеження, в якому віці почати, які конкретно методи обстежень проводити, ну і взагалі на що звернути увагу.
Мгм. Так, ви вже двічі згадували про Анджеліну Джолі. Я знаю, в якому контексті, бо знову ж таки ми обговорювали, але для тих слухачів і тих глядачів, які, можливо, не знають, до чого тут Анджеліна Джолі, і не знають, там, що вона вдалася до дуже радикальної методи профілактики, розкажіть.
Випадок в матері Анджеліни Джолі і в тітки був рак молочної залози. Відповідно, вона пішла на обстеження для того, щоб визначити, чи є в неї ризик, тому що вона знаходиться в групі ризику. І в неї визначилися ці от мутації бі ар сі ей, що відповідно свідчить про те, що ризик появи раку молочних залоз обох у неї протягом життя складав там більше вісімдесяти відсотків.
Мгм. Мгм.
І раку яєчників понад шістдесят відсотків. Відповідно, вона пішла на такий радикальний шлях профілактики, видалення органів мішеней для цієї мутації, щоб убезпечити себе, в принципі, від можливості появи раку цих органів.
Мгм.
Дякувати Богу, на сьогоднішній день це не якісь там інвалідизуючі операції, як це було ще там років п'ятдесят назад.
Мгм.
Є можливість видаляти залозу, зберігаючи шкіру, встановлюючи імпланти з дуже хорошими косметичними ефектами. Тому Тому mm-hmm. такі от, така історія.
Так, і ще одне запитання маю щодо ось цієї методики діагностування. Я хочу запитати, наскільки це дороговартісна процедура, тому що я от просто для розуміння, да, в середньому там манікюр, середня вартість це шістсот гривень, ну, там більшість жінок щомісяця ходять, не знаю, пудрове напилення брів в середньому три-чотири тисячі, і ми так само це робимо. Ось так, така процедура діагностики, аби визначити там схильність до можливої дуже важкої хвороби. А, наскільки воно дорого?
Цікаве питання. Значить, якщо йде мова конкретно про цих два типи гену, є короткий тест, є довгий тест.
Угу.
Різна чутливість. В першому чутливість більш, менш низька, його вартість орієнтовна дві тисячі гривень.
То три манікюри.
Більш, ну, приблизно. Більш широкий тест, в якому повністю ця панель аш ер ар цих генів, там їх сумарно тридцять два гени, вона коштує порядка тринадцять тисяч гривень.
Угу. Угу.
Тому так.
Але все одно це дуже зрозуміла сума, і, і якщо ти розумієш, що ця інформація може вплинути там і зберегти тобі життя в майбутньому, тому не така вона вже й велика. Тому я всім раджу жінкам, всім, пан Богдан сказав, всім не треба, але ті, хто там в зоні ризику, в кого в родинах були випадки онкології, будь ласка, звертайтеся, в тому числі в клініку «Мануфактура», для того, щоб пройти в тому числі і таку діагностику. Тому що клініка «Мануфактура» – це багатопрофільний заклад, там можуть надати допомогу з різних, в різних ситуаціях, пов'язаних зі здоров'ям, але таку діагностику так само можна пройти. Отже, як звернутися? Це село Ходосіївка, вулиця Березова, два, телефон нуль сорок чотири двісті одинадцять дев'яносто дев'ять. Заходьте на сайт, читайте більше інформації мануфактура клініка крапка ком. Інформація прозвучала на правах реклами. Так, давайте про симптоми ще трошечки поговоримо. Які симптоми характерні для онкології раку молочної залози?
Така позитивна особливість, що рак молочної залози належить до групи візуальних форм раку. Тобто його можна доволі просто визначити там візуально, якщо є зміни. Звичайно, на ранніх етапах, на ранніх стадіях симптоматики немає жодної, абсолютно. Тому оцей от такий консенсус, що кожна жінка, неважливо, є скарги, немає скарги, раз в рік повинна оглядатися онкологом-мамологом, це база.
Mm-hmm.
Симптоматика, яка може проявлятися. Є певні тривожні симптоми, такі флажки, які жінка може визначити в себе самостійно під час огляду вдома. От, наприклад, кожну консультацію я закінчую тим, що в кінці в рекомендаціях вказаний пункт, такий як самообстеження молочних залоз.
Mm-hmm.
Є певні симптоми, такі як поява ущільнень в молочній залозі, зміни з боку шкіри. Наприклад, є симптом лимонної кірки. Що це таке? Це от, ну, от як лимон, і шкіра набуває такого вигляду, як лимонна кірка. Тобто вона така бугриста.
Угу.
Це тривожний симптом, який потребує більш раннього звернення. Втягнення соска, будь-які виділення із сосків. Також е, важливий симптом – це збільшення е, пахвинних лімфатичних вузлів. Це перші такі, скажімо так, тривожні дзвіночки, які мають насторожити і мають призвести до того, що наступний крок – це візит і огляд лікаря, щоб визначитися. Це може бути не обов'язково злоякісна хвороба, можуть бути інші доброякісні зміни, якісь навіть травми, але це потрібно знати точно, тому що це є тривожні симптоми.
Угу. А, дивіться, весь час намагаюся на цьому наголошувати під час своїх ефірів, особливо якщо обговорюємо онкологію, що Україна належить десь там, ну, хай не очолює, але зверху цього списку країн, де а, пацієнти звертаються з онкологією уже на пізніх стадіях. А, стосовно раку молочної залози, з вашого досвіду, чи це також так?
В загальному це так.
Так.
Взагалі шістдесят-сімдесят відсотків онкологічних звернень – це на більш таких пізніх етапах. Чому? Перше, немає жодної специфічної симптоматики.
Mm.
Культура профілактичного обстеження у нас все ж таки вона доволі слабка. Ніхто не ходить профілактично, там, тільки коли вже є якась певна симптоматика, яка впливає на якість життя. Тобто профілактика доволі низька, але останнім часом, до речі, хочу помітити, що свідомість, вона покращується і все ж таки там навіть молоді люди особливо досить часто приходять профілактично.
Mm.
Тобто перше – це недотримання правил профілактичних обстежень. Друге – це ігнорування явних симптомів, які є, а інколи, що ми навіть спостерігаємо, і це доволі трагічно, пацієнт приходить на обстеження, йому там пишуть щось, що є підозра, зверніться до там, рекомендації, зверніться до онколога, і пацієнт це ігнорує, списуючи це на щось інше, небажання, е, страх встановлення діагнозу, чи страх знайти щось, як буває, люди кажуть, а якщо щось знайдуть, там, і так далі.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Тому що на сьогоднішній день в Україні є абсолютно всі доступні методи ранньої діагностики. Потрібно лише дотримуватися цих інтервалів, цих рекомендацій і вчасно звертатися до лікаря.
Які це методи? От для того, щоб... Як проходить діагностика?
Скринінг – це обстеження безсимптомних груп пацієнтів. В контексті раку молочної залози це такі методи, як перший огляд мамолога банальний, який дозволяє визначити структуру залози.
Mm.
Навіть пальпаторно інколи можна виявити якісь ущільнення, зміни, які потребують подальшого дообстеження. Інструментальні методи, ультразвукова діагностика для жінок стандартно вважається до сорока років. Мамографія після сорока років. Чому так? Тому що структура залози вона неоднорідна.
В молодому віці переважає залозистий компонент, його краще можна обстежити методом ультразвуку, мамографія менш інформативна. Після сорока вважається, що жирового компоненту стає більше, відповідно, метод обстеження мамографія. В деяких випадках використовується ем ер те з контрастуванням. Це є більш такий, можна сказати, максимально точний метод обстеження молочної залози, але він зазвичай за показами певними визначається.
Ну, не в контексті онкології, але я, наприклад, знаю, от ви сказали про методи діагностики, що в деяких випадках, наприклад, мамографія не покаже кісти молочної залози, так? А, а У З Д покаже.
Абсолютно точно. Потрібно розуміти от структуру залози. Залозистий компонент, він на мамографії виглядає як така хмарка, за якою, ну, можна не помітити нічого. Та ж сама кіста за цією хмаркою на мамографії її не видно буде. Ультразвуковим датчиком ми побачимо кісту. І є зворотня сторона, наприклад, мікро- і макрокальцинати, які теж при певним там своїм характеристикам скупчення цих кальцинатів може свідчити про появу раку на ранніх етапах. Ми її не побачимо при У З Д, але побачимо при мамографії. От в цьому і особливість і дуже важливий нюанс, чому не можна просто прийти самостійно на обстеження, подивитися заключення, <laughs> не побачити слово рак чи ще щось і собі піти додому. Обов'язково після обстеження потрібно проконсультуватися з лікарем, тому що тільки лікар може інтерпретувати інформативне це обстеження в вашому випадку, є якісь нюанси, немає. Можливо, вам взагалі інший метод mm-hmm. потрібен. Досить часта ситуація, жінки там почитають інтернет, досить регулярно ходять на мамографію, а вона в них абсолютно не інформативна, тому що це молодий вік, структура залози. Ну і буває, що потім приходять з проблемами, які от за рахунок цього були упущені.
Так, до речі, два, два моменти. От те, що я не запитала ще стосовно раку молочної залози, вік. Бо є ж є хвороби, які більш для літнього, для людей літнього віку. А якщо ми говоримо про рак молочної залози, молодше, як і більшість видів раку.
Молодшає, однозначно молодшає. Звичайно, як і всі інші групи онкологічних захворювань, він вважається все ж таки віковою, віковим захворюванням.
Угу.
Але дійсно на сьогоднішній день ми бачимо тенденцію до того, що вік, в якому діагностується захворювання, він знижується.
Угу. І ще про кісти я хочу запитати, одне уточнююче запитання. От є такі штуки, наприклад, як поліпи, і якщо їх не видалити, то є загроза, що воно переросте в рак. З кістами так само чи ні? Чи це менша все-таки небезпека, якщо, наприклад, в молочній залозі є кіст, кіста чи кілька їх там буває?
Залежить від того, яка це кіста.
Ага.
Якщо це проста кіста, і вона по своїм характеристикам, по опису, по У З Д або по Ем Ер Те виглядає як абсолютно звичайна проста кіста, Ймовірність того, що там щось з'явиться, вона дуже низька. Але, що, що цікаво, при кістах метод і діагностики, наприклад, забору рідини, відправлення її на цитологію, щоб лікар-цитолог подивився, є там атипові клітини чи немає, це є і діагностичний, і лікувальний етап в більшості випадків.
Угу.
Тому що забирається вміст кісти, кіста спадається, в більшості випадків вона там знову не з'являється, і ми чітко отримуємо цитологічне заключення, є там щось атипове чи немає.
Ага. Зрозуміла. Добре, давайте до останнього етапу обговорення – лікування, так? Які методи лікування раку молочної залози на сьогодні є в Україні?
Три стовпа онкології – це хірургія, променева терапія і хіміотерапія. На сьогоднішній день в єдиному варіанті якийсь один із них фактично ніколи не застосовується, це завжди комбінація методів, тому що онкологія – це все ж таки не хвороба органу, а це системне захворювання.
Угу. Угу.
Від чого залежить, який метод обирати і послідовність методів? Від двох критеріїв. Перше – це гістологічний тип раку, їх є декілька, це визначається шляхом біопсії. І друге – стадії захворювання. Від цього залежить, з чого починати.
Угу.
Потрібна передопераційна хіміотерапія, не потрібна, чи можна відразу оперувати, чи потрібна після хірургії променева терапія, чи можна назначати гормональну терапію. Два, два основних критерії, які фактично визначають оцей шлях пацієнта.
Угу. Почекайте, я правильно зрозуміла, що навіть якщо а, жінка звертається, якщо діагностована онкологія на першій стадії, то це все одно не можна обмежитись або хірургією, або хімією, це все одно комплекс, так?
В більшості випадків це комплекс. Чому? Тому що є різні от, молекулярні типи раку.
Угу.
Тобто ми говоримо, якщо це звичайно, да, там рак. Він, рак молочної залози ділиться на декілька підтипів. Вони різні за своєю агресивністю. Як їх визначати? Це гістологічно визначаються рецептори вже на тканині пухлині. І от є більш агресивні типи раку, які навіть при локальних формах, так званий тричі негативний рак, навіть при локальних формах, коли є тільки невеличка пухлина там в молочній залозі, немає ураження лімфатичних вузлів, немає поширення далі, вона все рівно потребує передопераційної хіміотерапії, тому що в такому випадку ефективність значно вища, значно менший ризик рецидиву в майбутньому і кращий контроль відбувається.
Угу.
Залежить від конкретного типу раку. Є такі, які можна відразу оперувати. Тому от, дуже часто пацієнти приходять, всі бояться там біопсії. Е, варто пам'ятати, що біопсія – це єдиний метод, в принципі, постановки, точної постановки діагнозу і саме визначення цього молекулярно-біологічного типу раку, що є критично важливим для правильності шляху лікування.
Угу. Просто мене ось, ну, ось зачепило те, що ви сказали, що це не, ну, не рак органу, це якесь...
Системна хвороба.
А, а, а це як? Ну, от.
Ну, е, Онкологічний процес, поява раку – це, в принципі, такий важкий процес, який починається з однієї клітини. Е, Приклад який? Чому завжди йде поєднання методів? Тому що просто видалити орган цього недостатньо. Наприклад, ми бачимо зміни, вже пухлина утворилася в органі. Є ракові клітини в крові, які ми не бачимо. Тому буває, застосовується хіміотерапія, яка профілак...
Мгм.
її мета – знищити ці ракові клітини, яких ми можемо не бачити, профілактувати їх появу в організмі.
Але ж так можна про будь-який вид раку сказати, ні хіба?
Звичайно, будь-який тип раку – це системна хвороба.
А. Ага.
Тому не, це от старі такі принципи там, сторічної давнини, коли вважалося так, є захворювання, видалили орган, все. На жаль, ні. От, тому завжди це йде комбінація методів, не тільки там, хірургічне видалення вирішує питання.
Мгм. А до речі, про хірургію. О, видаляється завжди орган чи, чи пухлина можна? Ну, от, от як, наприклад, сечовика видаляють пухлину, не видаляють весь сечовик.
На сьогоднішній день йде тенденція до деескалації об'єму хірургії.
Мгм.
Якщо подивитися, наприклад, там можна в інтернеті подивитися, які операції там ще п'ятдесят років тому проводилися, такі <clears throat> інвалідизуючі, можна сказати, сабельний удар, там великий рубець, залозу всю видаляють, м'язи видаляють, все видаляють.
Мгм.
На сьогоднішній день все йде до органзберігаючої операції. Тобто молочна залоза зберігається, видаляється зона з пухлиною. Завжди це йде така співпраця з пластичними хірургами, тому на сьогоднішній день все йде до зменшення об'єму, тому що доведений факт, що збереження органу і видалення органу, воно по віддаленим результатам воно однаково. Тобто збільшення об'єму не впливає на віддалені наслідки. Звичайно, при показах до можливості збереження органу.
Мгм. Тоді дайте, будь ласка, свої рекомендації, от як, на що звертати увагу у, у виборі клініки для лікування от цього захворювання.
Я б радив звертати увагу на два таких параметри. Перший – це технічна забезпеченість закладу, тобто наявність сучасного обладнання, яке дасть якісну картинку, якісне розуміння того, що відбувається. І другий такий параметр – це досвід лікарів і взагалі персонал, який займається описом знімків, лікуванням, діагностикою і всім іншим.
Мгм.
Тому що якщо ми говоримо про онкологію, варто звертатися в профільні заклади. Тому що доволі часто ми бачимо, що пацієнти лікуються в непрофільних закладах. Ну і, відверто кажучи, дуже багато питань виникає, коли бачиш історію пацієнта, який прийшов не з профільного закладу, абсолютно незрозумілі там дії, чому так.
Мгм.
Все ж таки,
А що означає непрофільний заклад? Ну, типу, обласна лікарня? Ну, там, умовно кажучи.
мається на увазі, от є онкологічні клініки, да, є клініки, де є онкологічні відділення, які займаються безпосередньо лікуванням онкології. Є От як ви кажете, там, обласна, не обласна лікарня, яка займається типу всім, але вузьконаправлених спеціалістів, вузьконаправленого напрямку, такого як онкологія, там немає.
Угу.
Тобто, ну, ми можемо там прооперувати, а чому прооперувати, ну не знаю, а треба хіміотерапія, не знаю, займайтесь і так далі.
Угу.
Тобто треба звертати увагу на те, щоб спеціаліст розбирався і розумів, що він робить конкретно, тому що я завжди своїм пацієнтам пояснюю, ви вправі отримати думку другу, третю, щоб розуміти, чому так, і кому ви довіряєте, і відповідно обрати правильний шлях.
Угу. Чому? Це дуже, я, я теж, я всім рекомендую е, завжди е, дізнаватися кілька думок, яким би, який би діагноз вам не поставили. І насамкінець дуже коротко, буквально хвилиночку. Е, з вашого досвіду, е, чи гарно піддається лікуванню рак молочної залози?
От ми спочатку почали статистики нововиявлених випадків, рак молочної залози на першому місці. Якщо взяти статистику смертності, рак молочної залози займає аж п'яте місце.
Угу.
Тобто захворювання при правильних підходах, при своєчасному зверненні дуже добре піддається терапії. Тому звертайтесь, не ігноруйте симптоми, вивчайте сімейну історію, прості речі рятують життя.
Так, ну і звернутися завжди можна в медичний центр «Клініка Мануфактура», потужне там онкологічне направлення, лікарі всіх знаю особисто. Будь ласка, звертайтеся, це село Ходосіївка, вулиця Березова, два. Телефонуйте за номером нуль сорок чотири двісті одинадцять дев'яносто дев'ять, вивчайте інформацію, можна дізнатися більше на сайті мануфактура клініка крапка ком. І ще варто нагадати, що клініка «Мануфактура» – це високоспеціалізована багатопрофільна медична допомога у вирішенні проблем зі здоров'ям. Інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дякую. Нагадаю нашим слухачам, що гостем сьогоднішнього ефіру був Богдан Задоріжний, клінічний онколог, онкохірург, уролог медичного центру «Клініка Мануфактура». Я дякую всім, хто дивився і слухав. Будьте здорові і бережіть себе.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.